Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури «Жести суддів у баскетболі». На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде час, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо. Запитання номер один. Піднята вгору рука судді з відкритою долонею. Варіанти відповідей. Варіант А. Початок гри. Варіант Б. Завершення гри. Варіант Д. Зупинка годинника. Час. Правильна відповідь варіант Д. Зупинка годинника. Запитання номер два. Схрещені руки перед грудьми. Варіанти відповідей. Варіант А. Завершення гри. Варіант М. Зупинка гри. Варіант Р. Заміна. Час. Правильна відповідь варіант Р. Заміна гравця. Запитання номер три. Жест судді, долоня, вказівний палець утворює букву Т. Варіанти відповідей. Варіант А. Запит на перерву. Варіант М. Технічний фол. Варіант Р. Заміна гравця. Час. Правильна відповідь варіант А. Тайм-аут. Перерва. Запитання номер чотири. Суддя показує жест. Варіанти відповідей. Варіант А. Правило трьох секунд. Варіант М. Спроба трьохочкового кидка. Варіант Р. Штрафний кидок із трьох кидків. Час. Правильна відповідь варіант М. Спроба триочкового кидка. Запитання номер п'ять. Суддя вказує на варіанти відповідей. Варіант А. Завершення гри. Варіант М. Обопільний фол. Варіант Р. Незарахування кидка. Час.
Правильна відповідь варіант М. Обопільний фол. Запитання номер шість. Жест судді. Варіанти відповідей. Варіант А. Заслін. Варіант М. Блокування. Варіант Р. Поштовх. Час. Правильна відповідь варіант Р. Поштовх гравця. Запитання номер сім. Жест судді. Варіанти відповідей. Варіант А. Подвійне введення. Варіант М. Пробіжка. Варіант Р. Заміна гравця. Час. Правильна відповідь варіант М. Пробіжка. Запитання номер вісім. Суддя показує варіанти відповідей. Варіант А. Порушення правила трьох секунд. Варіант М. Номер гравця. Варіант Р. Фол для гравця номер три. Час. Правильна відповідь варіант А. Порушення правила трьох секунд. Запитання номер дев'ять. Жести суддів означають варіанти відповідей. Варіант А. Неправильна гра рукою. Варіант М. Неспортивний фол. Варіант Р. Затримка гравця. Час. Правильна відповідь варіант М. Суддя показує неспортивний фол. Запитання номер десять. Жест судді. Удар кулаком у відкриту долоню. Це. Варіанти відповідей. Варіант А. Зіткнення гравців. Варіант М. Зіткнення гравців з м'ячем. Варіант Р. Поштовх гравця. Час. Правильна відповідь варіант М і Р. Це є поштовх гравця або зіткнення гравця з м'ячем. Запитання номер одинадцять. Швидке розведення рук в сторони. Варіанти відповідей. А. Очки не враховуються. М. Ігрова дія скасовується. Р. Гра завершена. Час. Правильна відповідь варіант М. Ігрову дію скасовується.
Запитання номер дванадцять. Жест три штрафні кидки суддя показує трьома пальцями піднятої вгору руки. Варіанти відповідей. Варіант А – великий, вказівний, середній. Варіант М – вказівний, середній, безіменний. Варіант Р – середній, безіменний, мізинець. Час. Правильна відповідь – варіант А – великий, вказівний і середній.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.